Добрий день. Сьогодні друге квітня дві тисячі сімнадцятого року, неділя. У нас в Рокитному відбулись збори спілки пасічників району. Після зборів я відвідав базар, ринок районний, де побачив нову точку торгівельну, яка продає, почала продавати інвентар, реманент, препарати для пасічників. І що я там замітив? Там лежав препарат ноземацид. Препарат, яким обробляють бджіл проти нозематозу, ноземи апіс і ноземи цирани. Значить, знайомий продавець там, я запитав, де він брав, він мені сказав, я зателефонував поставщику цього препарату ноземациду, і він відхрещується, нічого вони не продають. Це вже не перший раз отакі казуси бувають, що продається в магазині препарати з антибіотиками, це ноземацид, Москва, російське виробництво. А кажуть, що ні, ні, я нічого не знаю. Е, значить, чим він, що таке антибіотик і з чим він, з чим його їсти? Я, до мене в дві тисячі дванадцятому році подзвонив товариш і запитав, чим можна обробити бджіл від нозематозу. Я йому зарекомендував цей же препарат московський ноземацид. Він обробив, осінню його в медові знайшли антибіотик. По сьогоднішній день, в шістнадцятому році, це вже пройшло п'ять років, в шістнадцятому році він здає мед, перетопив за прошлу зиму чуть не всі рамки магазинні, тисячу рамок перетопив. Все одно осінню виявили при здачі меду антибіотик. І на різниці якісний мед і мед з антибіотиками за шістнадцятий рік мій товариш утратив двадцять п'ять тисяч гривень. Оце різниця між якісним медом і, і медом з антибіотиком стала двадцять п'ять тисяч. Це майже тисячу доларів, в еквіваленті тисячу доларів. Сьогодні Аргентина закінчила свій сезон, так як вона знаходиться в південній частині півкулі землі. Ми знаходимося у північній. У них літо закінчилось, в них зараз зима буде, а у нас зараз літо, у нас починається сезон. Україна завжди експортувала в в районі десь тридцять п'ять тисяч тонн. В шістнадцятому році ми вийшли на третє місце і продали на експорт почти п'ятдесят сім тисяч тонн меду, що державі, відповідно, принесло валютні надходження в державу, в бюджет. А от продаючи такі препарати, які содержать антибіотики, свідомо продаючи препарати, деякі е, наші е, поставщики їх на, в Україну, цих препаратів, які очолюють, можна сказати, е, такі солідні фірми бджільництва, очолюють, свідомо вони продають, але при любій нагоді вони відхрещуються від цих препаратів. Це й сьогодні таке сьогодення цих суб'єктів господарювання. Як казав Аль Капоне, тільки бізнес, нічого особ- особистого. Так і тут виходить. Тому я раніше вже пропонував свою модель розвитку галузі бджільництва. Це потрібно відділити пасічників від оцих всіх виробників інвентарю і реманенту, препаратів, від експортерів, скупщиків меду, перекупщиків, тобто від всіх тих, хто обслуговує пасічників, від них відділить. Пасічники у центральній спілці повинні представити пасічниками. Це, наприклад, районна організація, вона організація, тому тільки пасічники, фізичні особи. А далі у нас на сьогоднішній день у центральній спілці представлена область, це представлене, ну, у нас представлена в Київській, це Бджолопром представляє, е, сьогодні в Раді знаходиться. Пасічники представляє директор бджолопрома. Не пасічники представляють, а директор бджолопрома. Так само в других областях, де е, бджолопроми, десь які в других областях якісь інші е, фірми представляють суб'єкти господарювання крупні. Е, тобто не пасічник представлений в центральній спілці, а ті організації, які його обслуговують. Це є неправильно. Відповідно, отака медвежа послуга може поставити хрест на українському меду на експорт. Мед буде загрязнений антибіотиками, і ціна на нього буде набагато нижча. І ще що хочу сказати, те, що для того, щоб продати мед у якусь фірму, фірма зацікавлена великими поставками. Це і те, що приїхати за одним бетоном і приїхати за двадцятьма тоннами, різниця є. Транспортні розходи набагато краще покриваються, коли їдуть за цією партією за двадцять тонн. Тобто пасічники всі райони можуть об'єднатися в одну партію і здати всей, весь свій мед, приїде фура і забере двадцять тонн меду.
Хотілося б таке бути, але от продаються на сьогоднішній день на базарах продається антибіотик, тобто один пасічник обробить, і ця вся партія не видержить ніякої критики. Тому я подзвонив поставщику цих препаратів, я з ним знайомий. Так як я є голова Рокитнянської районної організації, я подзвонив і сказав, у мене в районі я не дозволю, щоб продавались антибіотики, щоб пасічники від цього получали убитки. Значить, і я тепер в середу другий магазин буду моніторити, піду, пошлю пасічників, дам їм гроші, хай куплять там препаратів, і я буду висвітлювати, і в себе в районі, так як пасічники мені довірили керівництво району, в себе в районі я не дозволю, щоб продавалися медикаменти з антибіотиками. Наступним етапом це в мене буде продажа і роз'яснення пасічникам препарати, полоски, які содержать, які містять в своєму складі діюча речовина, яка забруднює і мед, і віск. Віск ми перетоплюємо, він вже забруднений цим препаратом, з нам його, із нашого воску нам роблять вощину чи з іншого воску, і ми отримуємо е, уже в вощині забруднена вощина і виходить забруднений мед уже. Це буде наступний етап, який у нас будуть перепони при експорту меду. Чистий мед сьогодні буде стояти дуже дорого, це в районі трьох доларів. Сьогодні вже мед купляє. Я на ці, я вчора в суботу зустрічався із представником Асканії Пак, яка вже приймає по сорок одному гривні, платить за кілограм меду, коли літом було двадцять сім. І будуть пересматрювати, будуть ще вища ціна, тобто дійде до трьох доларів. Але цей мед должен бути без антибіотиків, без залишків діючих речовин, які ми обробляємо бджоли. Тобто мед повинен бути чистим. Буде такий чистий мед, буде відповідно на нього ціна. На жаль, сьогодні пасічник багато чого не знає і отакі ділки, користуючись цим, цією нагодою, роблять собі гроші. Так що я сьогодні вже подзвонив і починаю боротися із таким явищем. Буде район, тоді буду провіряти область, далі буду старатися по максимуму ізбавити від такого явища території України. Скільки вийде, де я буду їздити, скрізь буду заходити, буду моніторити, і це буду освіщувати, звертатися відповідні державні органи, писати відповідні бумаги, так як народ є, згідно Конституції, п'ятої статті Конституції, народ є джерелом влади, тридцять шоста стаття Конституції дозволяє об'єднуватися громадянам у громадській організації для захисту своїх прав. Я є голова громадської організації, який можу вчиняти дії без доручення, тобто сам приймати рішення за громадську організацію. І я такого е, іздівательства над пасічниками не дозволю, ділкам торгівельним. Тому буду боротися. Е, наступне, це перейдемо від е, поганого до більш приємного. Сьогодні друге квітня дві тисячі сімнадцятого року, завтра понеділок, третє квітня, і Соломки Василю Олексійовичові, дідові Василеві, виповнюється сімдесят років, юбілей, сімдесятирічний. Це людина така неординарна людина, яка зробила внесок в українське бджільництво. Це і бджолярський круг, який вже не перший десяток років збирається в Баришівці осінню на началі жовтня місяця, де з'їжджаються пасічники з усієї України, де відбувається їхнє спілкування, обмінюються досвідом, тобто йде таке позитивне спілкування. Також проводяться там семінари, останнім часом проводяться виставки, крупні, великі виставки. Також весною вже стало за традицією, теж проводить. Це Градизьк, вже теж проводять і в Дніпропетровську проводять, тобто по Україні таке поширюється. Також заслуга Соломки Василя Олексійовича – це відродження медоваріння. Це теж є заслуга його. Так що людина, яка зробила для українського бджільництва таку позитивний вклад, з ним у нас так були робочі трохи конфлікти, трохи в нас погляди на бджільництво розходяться. Ну, було, але це вже все осталося, кажуть, історія. Тоже історія нашого українського бджільництва. Надо приклад брати із позитивних прикладів і йти вперед, розвивати українське бджільництво.
Наступне це е, нарешті прийшла весна. Сьогодні на вулиці більше двадцяти градусів, сонце світить. І я перший день сьогодні включив пильцевлавлювателі. Е, про це зроблю докладніше репортаж чуть пізніше вечором. І буду, буду про це е, теж розповідати на протязі весни, як що відбувається із пилком. Ну, на цьому все. До побачення, до наступного відео про пилок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго!